Ну і на черзі огляд преси, про що пишуть вранішні видання.
Так, починаємо з комсомолки. Куди підуть китайські мільярди? «Комсомольська правда» в Україні досліджувала, які ж галузі більше а, виграють від співпраці України з Китаєм. Отже, минулого тижня Віктор Янукович підписав більше двох десятків угод на загальну суму понад тридцять мільярдів доларів. За словами спеціалістів, вже наступного року Україна зможе продавати до Китаю свою сою та ячмінь, що принесе чималий дохід, принаймні кажуть у владі. Які ще бонуси чекають на нас від співпраці з Піднебесною, читайте на сторінках цього видання. Далі, Петриківський розпис завоював статус нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомляє сайт Вісті крапка ю а. За таке звання боролися сімсот вісімдесят культурних цінностей зі ста шістнадцяти країн світу. Однак Петриківка обійшла навіть аргентинське танго. Національне народне малярство стало першим у нашій країні культурним спадком такого високого статусу. Про це пише цей портал. І ще. Мітинг на Майдані перетворився на справжній святковий карнавал. Газета «Взгляд» знайшла серед багатотисячного натовпу найоригінальніших революціонерів. У центрі столиці можна зустріти козаків на конях, художників із жовто-блакитними палітрами, щитами та музикантів, які грають на екзотичних інструментах. Як ще українці самовиражаються на Євромайдані? Читайте на сторінках цього видання.